Дитяча дорадча рада Кременчука має на меті залучити дітей до прийняття рішень в органах місцевого самоврядування. Тому, аби молодь краще орієнтувалася у роботі комунального підприємства «Кременчукводоканал», сьогодні членам дитячої дорадчої ради провели унікальну екскурсію об'єктами цього підприємства.
30 представників дитячої дорадчої ради, що є дорадчо-консультативним органом Кременчуцької міської ради, відвідають екскурсію до комунального підприємства «Кременчукводоканал». Сподіваюся, для них сьогодні буде конструктивний, змістовний, цікавий день. Дякуємо підприємству «Кременчукводоканал», що підтримують дітей ініціативу та власне інтерес до муніципальних та комунальних процесів громади. Ну і дякуємо департаменту молоді та спорту за сприяння у реалізації даного заходу.
Учасники екскурсії відвідали усі локації підприємства, адміністративні та абонентські приміщення, хімічні та мікробіологічні лабораторії, які стежать за якістю води. Також активна молодь Кременчука дізналася, куди потрапляє вода з наших осель, аби пройти очистку та вже очищеною повернутися до будинків.
Пізнавально. Дуже сподобалось, як ми ходили і дивились, як відстоюється вода, як її фільтрують. Я дуже з задоволенням взяла участь у цьому, і мені дуже це сподобалося. І я дуже дякую організаторам та тим, хто нам зробив цю екскурсію. Дуже було все цікаво і дуже пізнавально.
Дуже вдячна, що мені випала така нагода відвідати це підприємство, тому що екскурсія була дуже цікавою та корисною, на мій погляд, тому що я вважаю, що в наш час дуже важливо знати молоді про основні такі аспекти водоочисної промисловості. Також я вважаю, що наша молодь повинна більше піклуватись про чистоту водойм.
Майбутнє нашої країни – це молодь, тому такі ініціативи відіграють важливу роль у розвитку свідомого та кмітливого покоління українців. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.